Продовжить війну і створить на територіях України так звану санітарну зону. Після переобрання Путіна на псевдовиборах кремлівський диктатор на конференції заявив, що під час нового президентського терміну не перестане зміцнювати збройні сили РФ і обороноздатність країни, щоб досягти цілей повномасштабного вторгнення в Україну. Він акцентував увагу на тому, що Російська Федерація змушена буде в якийсь момент, коли вважатиме за необхідне, створити так звану санітарну зону. Глибина її нібито буде такою, щоб складно було атакувати РФ з засобами ураження насамперед іноземного виробництва. Про це він сказав у відповідь на питання про можливість захоплення Харківщини через постійні атаки на прикордонні регіони Росії.
Создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму.
За словами Путіна, у разі конфлікту Росії з НАТО світ опиниться за один крок від Третьої світової війни. Також він додав, що у цьому навряд чи хтось зацікавлений. На конференції Путін провів історичні паралелі між РДК і армією Власова та заявив, що з 1500 осіб втрати РДК нібито становили приблизно 800 бійців. Диктатор зауважив, що хоча в Росії немає смертної кари, але до зрадників із добровольчих формувань будуть ставитись як у зоні бойових дій. Він також знову заговорив про готовність РФ до мирних переговорів, але не через те, що в Україні закінчуються снаряди. Нагадаємо, 15 березня у Росії розпочалися президентські вибори, які тривали до 17 березня. Незаконні вибори також провели й на тимчасово окупованих землях України, на контрольованій Росією території Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей, а також в анексованому Криму. За підрахунками, за Путіна віддало голоси 87% виборців, тобто майже 76 мільйонів росіян. Диктатор заявив, що така висока явка людей на виборах пов'язана з драматичними подіями, які переживає країна, і свідчить про єдність думок росіян. Тим часом місцеві жителі повідомляли, що їх примушували до участі у голосуванні під дулами автоматів. Україна і Захід заявили, що незаконні вибори на окупованих українських територіях порушують міжнародне право і їхні результати не визнаватимуть. Натомість Китай все ж привітав воєнного злочинця з перемогою. Софія Фенко, телеканал НТА.